Коли пошуки надійної моделі для домашнього друку заходять у глухий кут, саме час завітати на канал Lucky Print, адже тут знайдеться принтер навіть для найвибагливіших. Ось, наприклад, Epson Expression Home XP-4150. Яскравий флагман чотириколірної лінійки, що стане надійним домашнім помічником, адже вміє друкувати, сканувати та копіювати. Лоток подачі паперу розміщується зверху і вміщує до 100 аркушів офісного паперу або 20 листочків фотопаперу. Максимальний формат носіїв А4. В очі відразу кидається великий кольоровий ЖК-дисплей діагоналлю 6,1 см, що полегшує управління. Повністю українізований. Інтерфейси підключення включають USB, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Ви можете комфортно друкувати з будь-яких пристроїв і навіть смартфонів через фірмовий додаток Epson. Тут хороший сканер з роздільною здатністю 1200 на 2400 точок на дюйм. Прекрасно впорається навіть з діджиталізацією домашнього фотоархіву. Швидкість друку документів не космічна, але в цілому непогана. За хвилину видає 10 сторінок у монохромному режимі чи 5 сторінок у кольорі по стандарту ISO. Підтримує автоматичний двосторонній друк документів. Технологія MicroPiezo забезпечує максимальну роздільну здатність друку 5760 на 1440 точок на дюйм, а розмір краплі 3 піколітра. Фото 10 на 15 видає за 42 секунди. Є функція друку без полів. Компактні розміри дозволять вам без проблем знайти підходяще місце у вашому інтер'єрі. А з безчіповою прошивкою та безконтактною системою безперервної подачі чорнил Lucky Print все, про що вам необхідно турбуватися, це щоб чорнило не закінчувалося. Друкуйте без обмежень та вимушених зупинок. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.